27 листопада в Одеській області стався справжній зимовий колапс. Усю територію регіону занесло снігом, весь час дув міцний вітер. Непогода завдала значних пошкоджень багатьом населеним пунктам. У Визирській громаді до цього готувалися заздалегідь, проте передбачити всі наслідки все ж таки не вдалося. В першу чергу сильний вітер пошкодив електричні проводи. В результаті без світла залишилися населені пункти громади. Відсутність електропостачання призвела до відключення водопостачання, оскільки майже всі села громади отримують воду з артезіанських свердловин.
Більше проблем у нас виникло на повітряних електромережах. У нас всі 19 населених пунктів громади залишились без світла. І сутки вся громада була без світла, але в цілому, дякуючи енергетикам, вони працювали дійсно цілодобово. Я з ними також був постійно на співпраці цілодобово, вирішили такі нагальні питання, але разом з тим хотілося б, щоб в подальшому все-таки привести до ладу повітряні електричні мережі. Таке, щоб можна було, тобто, запобігти.
Були проблеми з енергетикою. В деяких населених пунктах були підключені генератори до артезіанських свердловин, було паливо, тому що перед зимою створили відповідний запас дизельного палива і бензину. Встановили генератори, було оперативно, у людей була постійна вода.
Напередодні цих подій працівники комунального підприємства «Визирське джерело» були приведені до повної бойової готовності. Зранку 27 листопада комунальники вийшли на вулиці населених пунктів та розпочали розчищати пішохідні доріжки. Під'їзні дороги до населених пунктів розчищали технікою підприємства. На допомогу комунальникам прийшли фермери, які теж надали власні трактори для розчищення засніжених доріг. У Першотравневому старостинському окрузі працювало товариство «Агропівдень-1», у Любополі ПП «Рембич», а у Кордоні Олександр Семенов. Керівництво Визирської сільської ради щиро вдячне підприємцям за надану допомогу.
Нас настигла стихія, і ми були, комунальщики були на поготові. Весь состав коммунального вышел на борьбу со стихией, убирали снег. По Визирке вышло у нас три трактора, плюс один трактор вышел по Первомайскому округу.
27 липня на дорогах багато автівок опинилося у сніговій пастці. Проігнорувавши штормове попередження та рекомендації залишитися вдома, деякі водії все ж таки ризикнули та поїхали по своїх справах. В результаті вони застрягли у снігу. На допомогу цим бідолахам прийшли візирські рятувальники.
Мы выезжали здесь на Одесса-Николаев трасса, здесь была пробка, автобус застрял.
Пытались его вытянуть, все сделали. Ну, як все сделали как все полагается делать по нашей службе. Люди сидят в автобусе, самое, замерзают. Мы подъехали, самое, успокоили их, и самое, дали надежду, что все будет хорошо. Усыпили, тихонечко вытянули. И они поехали дальше. Самое. И так мы работали до утра.
За словами Олександра Токмінінова, усунути наслідки непогоди вдалося практично власними силами. Проте у разі необхідності долучитися до боротьби зі сніговим колапсом були готові і працівники компанії ТІС, яка вже неодноразово приходила на допомогу керівництву громади, надаючи необхідну техніку.